Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Близько дванадцятої години під час обстрілу передмістя Херсона поранена двомісячна дитина та її мати. Дідусь загинув. Після чотирнадцятої під вогнем було середмістя обласного центру. Розморозились холодильники, дістали запаси свічок. Майже дві доби без електрики були мешканці приватного сектора однієї з вулиць у північному мікрорайоні Херсона. Херсонські волонтери заснували в Одесі музей. Які експонати у ньому зібрали та як на них реагують діти під час екскурсій. Російська армія близько дванадцятої години обстріляла дорогу у передмісті Херсона. Під вогонь потрапила цивільна автівка, в якій їхала родина з немовлям, розказав Суспільному керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Близько дванадцятої години росіяни вдарили по Зеленівці. Влучання було в машину, яка рухалась дорогою. В машині був дідусь, його дочка та онука, які два місяці. На жаль, дідусь зазнав поранень важких, від яких загинув на місці. На щастя, його донька вижила, вісімдесят шостого року народження, та була доправлена, доправлена в лікарню разом з дитинкою.
Дитину до лікарні привезли представники Нацполіції. Мати доставили в інший медичний заклад. Зараз немовля у реанімаційному відділенні, розповіла директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Було проведено рентгенологічне дослідження, зроблено У З Д брюшної порожнини і також дитину було проведено комп'ютерну томографію. За результатами обстеження дитина має закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій легенів, також має забій нирок, стан її на сьогодні середнього ступеня важкості.
Після чотирнадцятої години під обстрілом було середмістя Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, під вогонь потрапила одна з лікарень. Зайнялися автівки. Серед них машина екстреної медичної допомоги. Обстріляли і вулиці у середмісті.
Почули, вискочили і оце тепер прибираємо тут. Ой, Господи. У вас вилетіли вікна? Ні, в нас не, до нас сюди не достало. А оце ось тут вікна повибивали, е, в торнаді вікна пов...
Вот там мужчину во дворе ранило.
Там е, мужчина і жінка, ну вона поїхала вместе з скорой, потому що надо же госпитализировать. О, поэтому, поэтому у нас тут такая
Було два зриви таких, е, спочатку два зриви, а третій тут вже сюди попав. Вон той пеньок, бачите, вон пеньок, і воно той пеньок туди попало. попало. Да, і от тут все порозбивало вже. Вікна побило. Так, всі люди цілі, ні- ніхто не пострадав.
За даними міської військової адміністрації, двоє людей загинули, семеро поранені. На місці прибирають наслідки обстрілу. На цих кадрах наслідки обстрілу Дніпровського району Херсона, який відбувся дванадцятого листопада. Сергій показує розтрощену терасу, вибиті двері і шибки своєї домівки. Чоловік говорить, обстріл був близько дев'ятої години. Два снаряди поцілили поруч із будинком сусідів, ще один через дорогу.
Останній третій приліт був через е, дорогу. Через дорогу був е, і е, на той час у подвір'ї перебувала е, подружня пара, е, і у чоловіка було поранення і в ногу, і в живіт. І доки приїхала скора допомога, я на, намагався на, накласти йому шину на ногу, але то було вже зайве, тому що поранення у, у черевну по, по, порожнину, і він, ну, він помер. І тільки приїхала скора, і він помер. Тобто він, вони тільки констатували його смерть. А дружина струс мозку і поранення теж у ногу, але не важке.
Внаслідок влучання російської ракети дванадцятого листопада у Херсонській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара зайнялась пожежа. Основні та резервні фонди книгозбірні збережені, розповіла директорка книгозбірні Надія Коротун.
Фонд постраждав лише відділ обслуговування на четвертому поверсі, де знаходився на відкритому доступі дублетні видання, які такі ж зберігаються в книгосховищі, і це видання радянського періоду, тобто це вісімдесяті, дев'яності роки, ну, початок там двохтисячного року. Тобто це вони не, не, не сприймалися як цінні. Періодичні видання, які там також був зал, сектор періодики, він збережений, те, що отримували.
Не припиняє атакувати армія Р Ф і Бериславський район. Сьогодні під обстріл потрапили будинки та авто у селищі Шляхове. Поранених та загиблих немає. Минулої доби під вогнем артилерії були Тягинка, Шляхове, Новоберислав і місто Берислав, розказав голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. На районний центр Тягинку та Новоберислав російські військові також скидували керовані авіабомби. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Света немає, але водичка, вот бачите, є. Водичка есть, естественно, печка от света у нас она и не работает. Все мягкое, и корочка мягкая вот здесь вот. У нас свои фрукты, вот оно уже все, уже размораживается, оно уже течет. Это ж сколько продуктов придется выкинуть.
Ірина Шульга – мешканка одного із будинків приватного сектору у мікрорайоні Північний. Жінка розповідає, електрика зникла два дні тому ввечері під час негоди. За півгодини енергопостачання у багатоповерхівках навпроти відновили.
Прождали ночь, света нет. Начала с утра звонить я в облэнерго, там долго не брали трубку. Где-то после часа дня появилась, ну, а- они взяли трубочку, очень по-хамски ответили: ожидайте. Ну, ожидала, ожидала. Звоню соседям, говорит, мы тоже звоним, никто не берет трубочку. Я дозвонилась, наверное, буквально часов в шесть или в семь. Вот, отвечают, заявку мы вас приняли, и бросили трубку. Все. Вот это вот сутки вчера прошли без света. Сегодня утром опять я звоню, опять они отвечают. По-моему, Али, Алена, не знаю, так представилась, но плохо слышно. Ожидайте, мы работаем.
Голова правління акціонерного товариства «Херсонобленерго» Ігор Сафронов зранку у коментарі Суспільному телефоном розповів, пошкодження є на лінії сто п'ятдесят кіловольт. Електромережі перезавантажено, але лишаються споживачі, для яких зробити це одразу було неможливо. Поки сюжет готувався до ефіру, ремонтні роботи завершили. Електропостачання будинків відновили, розповіли їх мешканці. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Одеситка Еліза Жалобнюк навчається в шостому класі. На екскурсію у музей українського спротиву, який організували херсонські волонтери, її разом з однокласниками привела викладачка історії. Школярка говорить, найбільше зацікавили уламки ракет і дронів.
Я бачила, як вони прилітали, і мені стало цікаво, як виглядять їхні уламки у більш великому вигляді. Мені сподобався той снуд, котрий був як шапка, як шарф, як балаклава.
П'ять, чотири, три, два, один. Одягайте на себе, зрозумійте, що це. Хто, хто вдягнув, піднімайте руку.
Про експозицію у волонтерському центрі дізналась від колеги, розповідає викладачка історії Олена Чебан.
Я не очікувала такого тут побачити. Вважала, що це буде більш простіше, але дійсно дуже гарно хлопці попрацювали і вважаю, що це має бути, це дуже потрібно, і діти також отримали певні враження, інформацію, дуже важливу інформацію, тому що одна справа бачити по телебаченню, чути це в небі, бачити, як стріляють, інша справа мати можливість це потрогати руками.
В експозиції також представлена форма військових армії Р Ф, амуніція, пайки. Ці експонати привезли українські військові або волонтери.
Найбільше мене зацікавило подивитися на їжу орків. Цікаво було стріляти з
Дирочка, бачиш, має співпасти з трикутничком.
Ага.
Циферки бачиш?
Да.
Якщо співпало з цим трикутничком, полетить на п'ятдесят метрів, з цим на сто п'ятдесят, з цим на двісті п'ятдесят. Видно?
А, я вижу, серьезно? У меня а я через эту штуку?
Да, бо тут дзеркало. Це в танку використовують. Коли ми дивимося сюди, ми бачимо звідси. Я пояснюю, що це відбувається завдяки дзеркалам.
Дитячі екскурсії до музею почали водити місяць тому. Волонтер Станіслав Бородашкін розповідає, за основу взяв досвід уроків живої історії, які проводив до повномасштабного вторгнення у Херсоні.
Першому класу цікавіше, наприклад, потрогати флісову кофту. Хтось кричить, а я знаю, це фліска, в мене папа служить, так? А більш складний формат в плані, не формат, а складно трошки з дітьми, внутрішньо для мене. Це вже, наприклад, шостий клас. Там вже бувають такі різні історії, діти ці вже більше розуміють, і їм складніше пояснювати складні речі якоюсь простою мовою. Ми говоримо, зокрема, про те, що оберігає наших захисників, окрім там холоду, дощу, вітру і там куль. Також говоримо трошки про український оберіг. І там була дівчинка, яка розповідає, що приїжджав тато з фронту, вона подарувала йому оберіг, а через тиждень він загинув. І повна тиша.
Екскурсії безплатні. З собою діти приносять власноруч виготовлені обереги, листи і малюнки для військових.
Бажаю якнайшвидшої перемоги, скорішого миру всім нам. Хай Боженька вас береже, щоб якнайшвидше повернулися до своїх домівок.
Хотілося б боротися, щоб наші діти, вони були ближче до військових, щоб вони розуміли, що це йде герой. І насправді теж був такий цікавий факт. Ми тут, я проводив, комунікую з дітьми, а в інший кабінет, ну так як у нас це діючий волонтерський центр, а, прийшли військові, от прям з передової. Вони прям чуть ли не, ну, не розплакались, тому що вони такі, вау, ну заради цього, діти. Причому це було теж дуже сильно. Зайшли військові, і всі діти встали.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.